Виборюємо свою свободу і не тільки на полі бою як фронт, а й виборюємо її на полі майданчику спортивному.
Втративши на війні ногу, бойовий медик Євгеній продовжив боротьбу за Україну на Паралімпіаді, став гравцем команди з волейболу сидячи, що виборола першу за 8 років перепустку на Паралімпійські ігри. У мирний час Євгеній працював вчителем-реабілітологом в інклюзивно-ресурсному центрі, а ще професійно займався волейболом, аж поки через травми не довелося поставити спорт на паузу. А далі прийшла повномасштабна війна, і чоловік став на захист країни як бойовий медик у складі 30-ї окремої механізованої бригади. У березні 23-го в боях під Бахмутом отримав поранення, і лікарям довелося ампутувати йому ногу. Попереду був довгий шлях лікування по всій Україні, відновлення та протезування. Власні знання про реабілітацію допомогли воїну швидше стати на ноги. Поверненню до звичного життя сприяв спорт, а ще бажання продовжити боротьбу. Вирішив повернутися до улюбленого волейболу, але тепер волейболу сидячи. У цій грі беруть участь спортсмени з ураженнями опорно-рухового апарату. Вони пересуваються по майданчику за допомогою рук. Євгеній знайшов себе в цьому й уже невдовзі долучився до української паралімпійської команди. Саме ці хлопці вперше за 8 років у Китаї отримали перепустку на Паралімпійські ігри.
Всі, весь дім дивилися змагання. Батько, наприклад, даже на фінальних іграх закривав очі, каже, я вже не можу дивитися.
Та дебют воїна на Паралімпіаді не задався. Наші хлопці програли тричі поспіль. Сильнішими виявилися суперники з Ірану, Німеччини та Бразилії. І хоч українські волейболісти вибули з боротьби за медалі, їхній дух це не зламало.
Змагаючись, ми показуємо свою міць, свою силу і свій дух, який в нас є.
І в наступній грі за сьоме місце це вийшло. У грі з французами впевнені 3-0.